Що в Миколаєві, як і в інших містах, є три типи укриттів. Перше – це бомбосховища, укриття, є протирадіаційні укриття ПРУ і є найпростіші укриття, до яких належать якраз підвали в житлових будинках в більшості своїй, як щойно зазначили, якраз найбільша проблема з ними. Що означає неналежний стан підвалів? Це означає, що згідно сьогоднішніх норм, які були нещодавно прийняті, кожне найпростіше укриття повинно бути обладнано деякими речами, як витяжка, туалет, вода і другий вихід, що іноді є неможливим. Ну, якщо це будинок, який підвал є один вхід, нам потрібно буде робити розрахунки і проводити там другий. Це якраз що ми будемо далі робити, я зараз розкажу. Тобто, що означає недоступні? Це означає, що до них не могли потрапити. Яким це відбувається чином? Ну, коли комісія, в складі якої є і представники міста, приходять на місце і там знаходиться домофон. А людина, яка відповідальна за це, тут на момент перевірки ніхто цей домофон нам не відкриває. Тобто там представники комісії щось набирають, якісь квартири, ніхто не ходить і не відкриває. Тобто, фактично, якщо таке відбувається, це означає, що бомбосховище не є доступним для людей, які хочуть, ну, найпростіше укриття не є доступним для того, щоб в нього потрапили. Окрім того, на території міста є декілька форм власності. Одна з них – це державна, інша – обласна, третя – міська і четверта – це співвласників. Тобто люди, які мають, як фактично володіють квартирами в цьому будинку на правах спільної сумісної власності. І, власне, сьогодні ми ще працювали це питання стосовно того, що нам буде потрібно прийняти програму, за якою ми зможемо фінансувати з міського бюджету, допомагати ОСББ і управляючим компаніям щодо приведення до такого рівня, який, можна сказати, що мають право використовуватись. Тобто неналежного стану, це означає, що вони не обладнані або вентиляцією, або водою, або каналізацією, або другим виходом, або все разом, або щось із цього одного. Ну, тобто комбінації цих варіантів. Якщо немає хоча б одного, це вже означає, що воно непридатне для використання, згідно сьогоднішніх норм. Тепер, що стосується деяких укриттів, які в нас сьогодні фактично є на карті, електронній карті, але фактично вони не використовуються, тому що вони були передані і поставлені на облік, внесені в електронну базу даних, але фактично ніколи не використовувалися. Це стосується, наприклад, на заброшених, на закинутих заводах, не буду казати конкретні адреси, чи, наприклад, Там в центрі міста є в нас одна закинута будівля, яка фактично є, ну, аварійною і вона сьогодні не функціонує, але вона нанесена на карту як будівля, в якій є укриття. Є ще один приклад, коли є в нас нова школа, а в її старій, ну, тобто до її реконструкції, там було це укриття, вважалося, тобто нове укриття найпростіше, воно функціонує і за нормами проходить, а те старе, яке там було, і фактично засипане, воно не існує в реальному житті, а на паперах воно існує. Тобто нам потрібно провести, і це все, звичайно, попадає в мінус, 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 і ми це все маємо загальний великий мінус, і що дало нам, ну, скажімо так, негатив у порівнянні з іншими містами. Тобто частина цих укриттів зникне, які фактично не існують, вона зникне з переліку і на онлайн-картах. Частину ми зараз будемо разом розробляти, терміново виділяти кошти на те, щоб привести їх до ладу, тобто встановлення туалетів, забезпечення водою, від створення других виходів. І на найближчу сесію, яка в нас планується проводитись післязавтра, ми будемо виносити це питання щодо перерозподілу коштів всередині департаменту житлово-комунального господарства на ці види робіт. Ця інформація, вона буде публічною, частина, які були прибрані об'єкти, публічно будуть висвітлені. Частина інформації, яка не може бути публічною, а саме там ремонт яких там, вона буде доведена до співвласників будинків, до керівників ОСББ. Ну і, власне, разом з ними ми будемо, бо, власне, відкриття цих об'єктів – це їх також відповідальність, тобто це не лише відповідальність міста, але й їх безпосередньо.
Дякую. Хочу додати, що електронна база буде змінена і актуалізована. Друге, програма щодо підтримки ОСББ та власників, співвласників підвалів буде теж, я так встигнути на через день.
З програму цю не встигнемо, а гроші на поточний ремонт підвалів зможемо виділити.
Тобто будуть виділені гроші, щоб могли робити адміністрації районів, і програми трохи пізніше на підтримку ОСББ, щоб вони в себе теж могли реалізовувати, доводити підвали до відповідності до норм діючих. Це стосується щодо сесії. Тому звертаємося до депутатів, аби підтримати це гроші там невеликі, наскільки я розумію, вони йдуть з економії торгів, які ж ви зекономили на інших закупівлях.
Так. Який той самий департамент ЖКХ зекономив на закупівлі. Да.
Так, тому це добре.